Як я потрапив на обман від Quartzwood? Я ходив, дивився, треба була LVT підлога. Дивився різних виробників, але більш за все сподобалося Quartzwood. І вона була дешевша. Звісно, китайська, були певні сумніви, але багато європейських виробників насправді також китайські. І чому вона краще, ніж інше виглядала? Я ж не експерт у підлогових покриттях. Виглядала вона краще тому, що немає товстого шару захисного, який є на усьому кварцвінілі. Тому немає цієї плівки, яка спотворює зовнішній вигляд, і вона виглядає набагато краще. І якщо там дерти чимсь легенько, то вона навіть більш стійка, ніж інші бренди. Це тому, що оцей тонюсінький шар, там нічого стирати, і він не стирається, не залишає слідів. Але якщо дати якесь навантаження, то виникають проблеми. Справа в тому, ось відірвано, тут добре видно, оце 0,1 мм, але це не захисний шар. Це всього, це разом з плівкою. Тобто захисний шар тут, я думав, він якийсь є. 10-20 мікрон, напилення, якийсь УФ-фільтр, щось тут є. Але для захисту, ось, наприклад, ось який слід утворюється. Це слід у плівці. Тобто тут захисного покриття немає. Оце лак зразу знявся і все, роздерта плівка. Я пробував іншого виробника дерти. Взагалі продерти захисний шар неможливо. Він настільки міцний, що його просто так продерти можна чимось гострим пробити, якщо вдарити. Але отак продерти неможливо. Тобто, згідно цих характеристик там по товщині, це 21 клас. Заявлено виробником, здається, 34-й, і товщина захисного шару 0,55 мм, що повністю не відповідає дійсності. І тепер стає питання, що робити. Демонтувати, ну, це неможливо. Тому що проблема, якби це був ламінат, він приклеєний. На відклеєння одної плашки йде багато часу. Справа ще в цьому, він досить крихкий. Ось, бачите?
Він отак відривається. Коли тянеш, воно все відламується. І треба чимось довбати під низ. Коли довбати під низ, довбеться стяжка. Навіть переклеїти плашку є проблема. І плюс тут використовувався якісний клей. У нього, звісно, є там липучість якась залишкова, він добре ліпне. Але віддерти його, ну, неможливо. Можливо, там декілька плашок зняти, замінити. Але повністю зняти і перестелити, це треба... Я не знаю, що робити. Немає такої методики, щоб зняти, переробити. Скоріш за все, буде пошкоджена стяжка, скоріш за все, треба її шліфувати, потім трошки перероблювати. Плюс в квартирі вже є деякі меблі, і ці меблі вбудовані, демонтувати їх, ну, нереально. І виникла оце така підстава від Quartzwood. Він то ліг доволі симпатично все, але почалися перші подряпини, і виникла така проблема. Тому кварцвуд ніколи не купуйте. Є безліч варіантів, вони всі нормальні, але там трошки гірший зовнішній вигляд за того, що залито лаком. І вартість, чому він дешевший? Він трохи дешевший, але я не можу сказати, там вінілам був трошечки дорожчий, не набагато, але вигравав по зовнішньому вигляду, програвав по зовнішньому вигляду. Але щоб налити лаком 0,55 мм, це дуже дорого коштує. І тому ціна, насправді, якщо враховувати, що тут немає лаку, його дуже дорога. Тому що мені потрібно зараз знайти лак, я його не можу зараз знайти, який підходить до таких покриттів. Він існує в природі, в Україні його складно знайти. Вартість цього лаку, тільки лаку, як вартість цього покриття, а може трошки дорожче. Плюс ще вартість роботи. Вартість обробки лаком буде дорожче, ніж вкласти це покриття. І не факт, що я знайду цей лак. Але вже воно почало дряпатися на підлозі. У мене є досвід з іншими LVT покриттями. Ну, немає такого, вони не дряпаються. І там є подряпини, але вони поверхневі і вони заполіровуються. Тобто є способи його заполірувати. Взяти, є абразивні губки, навіть звичайна губка для миття посуду також може його заполірувати. Але тут нічого полірувати, воно Прориває оцю плівку. Ця плівочка, ну, вона така тонюсінька, ніякої міцності немає. Та й не повинно бути, воно повинно все залито лаком. Звісно, якщо його залити лаком, і щоб набрати шар якийсь лаку, звичайне покриття лаку це десь 120 грам на метр квадратний. Щоб покрити хоча б 0,1 мм, потрібно 3-4 шари. А 0,4, щоб було нормально, це 12 разів треба покрити. І не факт, що взагалі лак пристане. Це поліуретановий лак якоїсь там підвищеної адгезії, плюс треба це шкурити, знежирювати. І невідомо, чи пристане, і який результат буде. Епоксидний би лак пристав, але це покриття розширюється, буде тріщати між плитками епоксидний лак. А поліуретановий не факт, що от, невідомо, чим воно покрито. Тут точно є якесь зверху тонкошарове покриття, і воно таке, щоб до нього нічого не ліпло. Бо їм спеціально покривають, щоб не бруд, нічого не торкалося. І це взагалі зіпсувало всю ситуацію з ремонтом. І що тепер робити? Ну, я не можу сказати, що я економив, хотів прям дешевше. Критерій був зовнішній вигляд, і оце декор підійшов ідеально. Ну, буде досвід. Тому, коли купуєте LVT покриття, потрібно звертати увагу на оцей шар. Ось тут видно, що його немає. На іншому LVT я дивився, його чітко видно. Куди його можна? Ну, на стелю, на стіни, там, де немає ніякого навантаження. Ось воно кришиться в руках. У мене в гаражі лежить інший кварцвініл LVT. Ну, отак його не зламати. Там він армований всередині, покриття. І ще є проблема, коли вкладається, отут збоку відламується. Верхня плівка, вона може здиратися. Якщо трошки ось я зацепив нігтиком, і все, вона віддерта.
Тобто, якщо його лаком не покрию, то я не знаю, що робити. І покрити лаком також проблема.